Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження. Такий от Nissan Murano 2003 року випуску на 3,5 бензиновому двигуні та автоматичній коробці передач, він же варіатор. На автомобілі додатково встановлено газове обладнання, яке вписане в техпаспорт, тобто проблем з цим не буде. Він у нас повнопривідний, ззаді маємо такий от двоствольний вихлоп, парктронік, камера заднього огляду, по задньому ряду сидінь. В принципі, сидіння без нарікань, враховуючи роки, подертостей, протертостей немає, стеля також в хорошому стані. Є у нас люк. По передній частині автомобіля повністю електрорегулювання передніх сидінь, додатково електрорегулювання педального вузлу. Є у нас пам'ять сидінь, мультикермо, по штату мультимедіа, такий от монітор, клімат. Також додатково є у нас підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, Сумська 2А, компанія «Автопарк».